Твій перехожий має назвати автора музики гімну України. Бігом! Бігом! Мужчина, мужчина, help, help, please, мужчина! Мужчина, мужчина, хто автор гімну України? Хто автор гімну України? Можете подсказать?
Не скажу, на жаль.
Бля, help, пожалуйста, помогите, я вас прошу! Я вас прошу, стойте, пожалуйста, люди! Помогите, кто автор гімна України? Я вас прошу, скажіть, хто автор гімну України? Ви не знаєте? Бля, який пиздец. О, девушка, женщина! Стойте, пожалуйста, стойте! Подскажите, кто автор гимна України, прошу! Кто, кто автор гимна України? Подскажите, пожалуйста. Кто, кто? Не, не Тарас Шевченко, що ви мелите? Можно загуглить.
Гуглити.
Пожалуйста, скорее. Павло Чубин, нет?
Ні, ні, це слів.
Нет.
Це... А музики?
Не пам'ятаю. Пожалуйста.
Вербицький.
Вербицкий.
Є!
Спасибо вам большое.
Мої вітання!